Екстремальна спека прийшла в Рованіємі на батьківщину Санта-Клауса, що у Фінляндії. Звідси до полярного кола зовсім близько, а стовпчик термометра показує тридцять градусів. Фіни йдуть на пляжі. Багато хто задоволений такою погодою. Спека тут рідкість.
Я був у відпустці кілька тижнів і з друзями поїздом мандрував Європою.
I was on a vacation for a few weeks, going down through Europe with the Interrail with a few of my buddies, and uh, it was very hot.
Було дуже жарко. Ми думали, що коли повернемося, у Фінляндії буде, як завжди, прохолодно, але ні, погода як на півдні.
Улітку на півночі Фінляндії температура зазвичай трохи вища за двадцять градусів. Утім, торік на півночі Скандинавії літо видалося винятково теплим. Середня температура в червні та серпні перевершила рекорд тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Зараз спека стоїть не лише в селищі Санти, а й у всій Фінляндії. чотирнадцятого липня метеорологи зафіксували найвищу температуру цього літа – тридцять два і чотири десятих градуса. Спекотна погода протримається до кінця тижня.